Як просто не думаєш, йдеш і воюєш. Думаєш, як просто вижити і правильно зробити свою роботу, яку задано. І все. Ну, тура перевага в тому, що важку техніку бити. Десь прорив танчика йде таке. Важка техніка. Ну, як перший раз стріляв, чесно говоря, думав, не вистрілив. Чуть голову повернув, то трохи ухо оглушило. А таке враження, ну як, як взяв автомата, перший раз стріляєш. Щоб працювати на турі, треба, е, щоб був состав колектива сработаний. Е, вообще класно, щоб кожен свою мав роботу. І так само мати позицію для тура, а не просто сидіти в посадці і не знати, з чого воно буде, ну, де її ставити і откуда працювати. Кожного тут своє йде. Хтось не вміє наводитися, або так само я бусолі не знаю, є хлопці бусоль знають. Я знаю наводитися. І це все быстро воно угруповано бути разом. Навіть як йдете перед боєм, знаєте, як будете працювати, треба согласитися разом, хто свою роботу робить. Ти несеш, ти заражаєш, ти там наводишся, ну, щоб воно було все разом. Щоб не прийшли і один одному під ногами не путалися, що а, я заражаю, а ти розпаковуєш там чи це, це путанин. Треба, щоб воно було згруповано трохи. Кожен свою роботу знав. І тоді все вийшло окей.
Постріл!
Це було у Грушовці, по-моєму, як я не ошибаюся. Ми виїжджали, ну, під Куп'янськ в ту сторону. Нам дали команду, що десь розвідка пробила систему, що там кацапи віддихають возле річки. Палатки стоять, це все. Ну, ми виїхали сапогом, своїм розчотом. Викидали туди нормальненько. Приїжджаємо на штаб, питаємо, що там сталося. Ну, і тут нам говорить, блін. Ви, ви уложили, потім приїжджає мінометка, їх починають евакуювати, трьохсотих витягувати, каже, ще й мінометка додали. Ну, красиво так заділали. Ну, і таке саме, що сказати. Так само работали, попали там в дом, кацапи сиділи, блін. Класненько теж, кажуть, рознесли дома. Посадку так само розкрили, блін, що кацапи прорив хотіли взяти. Ну, це було на пушки. Ну, посадку давай крити. Теж казали, класно там понакривали. Можна сказати, ми сапогами відбили дві пушки, три бехи відбили чотирма сапогами. А, ще й е, два міномета було там. І це ми гусаровські їх вдавили аж до Куп'янська.